А зі мною на зв'язку Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат восьмого скликання, колишній військовий Збройних сил е- е- України. Добрий день, Бориславе.
Добрий день, Вячеславе. Слава Україні!
Да, Борис... Героям слава, звичайно, героям е- слава. От дивіться, тут <laughs> споконвічне питання, хто винен і що робити? Яким чином можна було упередити дану, е- е, дану ситуацію? І як би в чиїх силах було це зробити? Якби от ви як зовні, як спостерігач, умовно кажучи, як політичний діяч, політичний оглядач. От ви кожен день записуєте в Ютубі е, відео, ви кожен день робите пости у себе на Фейсбуці, оглядаючи ситуацію, те, що відбувається. Хто, хто, яке, що треба було зробити кому для того, аби зараз не відбувалося е, звинувачень?
Дивіться, є така латинська приказка «Cui prodest» – кому вигідно. Це, по-перше, те, що відбувається зараз. По-перше, мене важко назвати симпатиком Кличка. Ну, ми з ним були опоненти на виборах.
Угу.
Але коли я бачу, що йде атака саме по місцевому самоврядуванню, і давайте відверто, вона ж системна, вона регулярно відбувається останні роки, і зелена влада демонструє, що вона хоче просто взяти під контроль Київ. І це ж не перша історія з гучними заявами, за якими ховається меркантильний інтерес. І от я завжди цікавлюсь, кому це цікаво? От була заява нашого нового міністра енергетики Шмигаля, який сказав, що Київ набагато гірше підготовлений до масованих ударів по енергооб'єктам, ніж Харків.
Так.
Зараз по Харкову прилетіло, і Харків сидить без світла. Харків же теж погано підготувався, чи що? Чи все ж таки треба, ну, ставити трохи інше запитання? От, наприклад, мені б дуже хотілося, щоб міністр енергетики Шмигаль оцінив рівень підготовки України президентом України Зеленським та прем'єр-міністром Шмигалем до повномасштабного вторгнення. Вони зробили все, що потрібно? Якщо ні, ну може не їм треба критикувати, це по-перше. А по-друге, може їм треба робити все можливе і неможливе, щоб е, був захист України. Бо наскільки я розумію, коли кажуть, що це мер повинен забезпечити е, П П О, я вибачаюсь, точно мер? Ну просто я в законі спеціально подивився, ні. Більше того, у нас же є голова військової міської адміністрації, пан а, Тимошенко, а, пан Ткаченко, вибачте.
Так.
А він для нас навіщо? Для того, щоб щось е, робити чи тільки атакувати словами?
Ну да, а, а що реально входить у відповідальність голови військової адміністрації?
Ну, це, це, це по-перше.
Це по-перше. Друге, а може міністр, новий міністр енергетики Шмигаль, який, до речі, нічого не досяг як міністр оборони, і до того, м'яко кажучи, був прем'єр-міністром України, чи може він оцінити рівень захисту енергооб'єктів, на які, до речі, були виділені гроші Кабміном під його керівництвом, і саме під керівництвом прем'єр-міністра Шмигаля, і наскільки Україна була готова до цих масованих ударів, що все було знищено. Ми ж пам'ятаємо ці гучні заяви. Об'єкти захищені на сто відсотків, все три рівня, а потім і все. І не захищені з'ясувалося. А потім почалась працювати комісія в Верховній Раді, яка каже, об'єкти були захищені на десять відсотків, на п'ятнадцять відсотків, деякі на шістдесят відсотків. А потім з'ясувалося, що гроші, які повинні були виділятися Кабміном і які повинні були виділені на захист, просто не були виділені. Тож Зеленський, як президент, не погодив це, а Шмигаль, як прем'єр, не переконав його. І зараз ці люди, які призвели до цієї ситуації, шукають нового цапа відбувайла. А що відбувається? І далі мені б дуже хотілося дізнатися від прем'єр-міністра, ні, від міністра енергетики Шмигаля, чи може він оцінити кількість двушечок на Москву, які були відправлені, коли міністром, прем'єр-міністром був Денис Шмигаль, який подавав тоді міністра енергетики Галущенка. Чи оце вони не бачать? Це той самий випадок, е, і це інше, коли президент і прем'єр-міністр взагалі не несуть відповідальність за відверто погану підготовку України до повномасштабного вторгнення, але гарні умови для двушечки на Москву. Якось однобоко виходить. І коли після цього зразу з'являється е, заява нашого президента, який каже, у Києві зробили мало для підготовки до блекаута. Ну, дивіться, в мене є претензії. Ну, дійсно, є претензії до підготовки Києва, є питання. Але чи Зеленському це треба казати? Точно не Зеленському, бо він в Україні зробив достатньо для підготовки до повномасштабного вторгнення? Ні. І всі це знають. Він готував, він людей готував до травневих шашликів. І армію готував до травневих шашликів, і Збройні сили, і е, не проводив евакуацію та мобілізацію, а катався на лижах. І казав, що всі, хто розповідає про повномасштабне вторгнення, це вороги. Мені здається, що нам Зеленському треба поставити запитання, чи сняться йому ті, кому він радив готуватися до травневих шашликів, замість того, щоб евакувати їх, які були потім вбиті рашистами. Ну, давайте відверто. Він же країну до повномасштабки як підготував? Ніяк.
І тому запитання і до нього, і, до речі, до Ткаченка, от щоб ще Ткаченко сказав, а де те чисте небо, на яке витрачено більше двохсот мільйонів гривень? Там, де і три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року. І коли от тут же приєдналася ще одна торпеда Банкової, пані Мар'яна Безугла, яку, до речі, треба нагадати, обрали наші містяни, кияни. Це ж вони, це, давайте відверто, нам же її не підкинули, нам же її не обрали парижани.
По моєму округу, по моєму.
Нам, пане В'ячеславе, нам же не обрали її тель-авівці, нам не обрали її Вашин-, на Вашингтонщині, її обрали кияни. І вона починає розповідати, треба зняти Кличка разом з Ткаченка. Я думаю, чому разом з Ткаченком, я розумію. А, для балансу, щоб показати, що ми всіх знімаємо. Так за що? У нас є обраний мер, обраний киянами. Ще раз, мені може не подобатись мер, мені може не подобатись вибір е, киян, але мені не подобається і вибір українців президента України. Але ж я не вимагаю зняти президента країни. Я вимагаю, щоб відповідальність була у всьому. І тому на виборах повинна змінюватись влада, а не по рішенню шоумена та його оточення. І те, що я зараз бачу, це пошук ЦАПа відбувайло, щоб перекласти з себе відповідальність. Хоча давайте так, це ж не нова стратегія. Зеленський навіть зараз намагається через референдум перекласти відповідальність по виводу військ з Донбасу з себе на народ і суспільство. Тому що він боїться приймати рішення. Але ще раз, хто відповідає за П П О? Президент. Хто відповідає за захист а, енергооб'єктів? Міненерго, який ставить міністра, який узгоджується прем'єр-міністра, якого узгоджують на Банковій. І це теж секрет Полішинеля. Хто відповідає в Києві за оборону і захист об'єктів? Голова військово-цивільної адміністрації. А хто його призначає? Може, його призначає Верховна Рада? Ні. Може, Кличко? Теж ні. А може, жителі Оболоні? Теж ні. Його призначає президент. То в мене запитання. Може, треба комусь в дзеркало подивитися і знайти відповіді? Бо це дуже нагадує інформаційну атаку з прогрівом а, інформаційного поля для наступних дій, дискредитації, намагання зняття. Але ще раз кажу, ну, це настільки притягують за вуха і настільки навіть не ховають свої інтереси, що головне взяти під контроль Київ з його бюджетами, що стає від цього дуже гидко.
Я вас зрозумів, Бориславе. Я вам дуже дякую. Борислав Береза, політичний оглядач і е, народний депутат восьмого скликання, колишній, колишній військовослужбовець Збройних сил України.